Напередодні Дня захисників вітчизни влада зустрілась із ветеранами Чернівців для того, щоб обговорити з ними їхні проблеми та привітати із святом. Урочистості відбулись в Центральному палаці культури. Спершу очільники краю виступили перед ветеранами, відзначивши їхній унікальний внесок в розбудову української держави. Крім цього, владники заявили, що роблять все можливе для підтримки ветеранів.
Багато зроблено, багато робиться і багато буде робитися. Я хочу сказати, що не одне, не одна жалоба не залишилася без розгляду. По можливості старалися відповісти і зробити все для того, щоб таких жалоб було чим менше.
Те, що влада докладає зусиль для підтримки ветеранів, останні підтверджують.
Благодаря вас, вашей заботе о ветеранах, мы не забудем это никогда. Все были одинаково награждены, все одинаково не забыты, всем были вручены подарки.
Стало доброй традицией, когда эти руководители вместе с нами проводят вот такие мероприятия. Для нас это очень и очень ценно. В этом мы видим признание нашего опыта в трудовой и ратной деятельности.
З нагоди Дня захисників вітчизни найактивніші ветерани отримали від владників почесні грамоти та грошові винагороди. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, news Чернівці.